Так я ж у вас теж знімав, що я не можу вас знімати.
Так, будьте ласка.
Так, зачекайте.
Жетониш покажіть.
Так, я теж відео. На які підстави, що ви нас знімаєте? Ми ми зупиняли.
Ні, я просто їду. Ні, та ви мене не спиняли, я не заперечую. Від я пристегнутий, я пристегнутий. Ні, бо ми файно общаємося. Дайте мені, що ви тут робите.
Ми дивимося за безпеку дорожнього руху.
Кажу, дивимося за
А як? На якій підставі?
На які підстави на території обслуговування.
Ну дайте бумажку, що ви тут маєте стояти.
На які підстави ми маємо, ми маємо вам давати.
Я вас прошу просто, як громадянин України.
У нас, у нас не є бумажки. У нас, у нас, у нас функціональних обов'язках.
Як громадянин.
Е,
Ні-ні, ні, у вас не можуть бути функціональні обов'язки. Будьте ласка, розкажіть мені, чому ви тут стоїте?
в зв'язку з тим, що ми на роботі.
Ні, тут дивіться, от я така людина уперта, будьте ласка, мені Стефанишин казав, що ви тут робите на перевалі? Покажіть документи. Що ви тут робите?
На перевалі що ми робимо?
Так.
Ми в межах населеного патрулюємо.
Яка година, будьте ласка, ну кажіть.
дев'ятнадцять нуль два.
Дуже добре, що ви тут робите в дев'ятнадцять нуль два?
Ми заступаємо на, на добове чергування.
Дуже добре, покажіть бумажку, що ви тут маєте бути.
Ну. А що тут?
Ну тут, що ви стоїте, дивіться. Перевал, Воловецький перевал, ваша машина нуль три п'ятнадцять. Скажіть мені, будь ласка, що ви тут робите? Ну, внятно.
На роботі.
Покажіть бумажку, що ви на роботі.
Просто спілкуємося і знайомі.
Дуже добре. Чому ви його зупинили?
Ми його не зупинили.
Добре, що ви робите? Ну, дуже добре, що ви робите?
Як що ми робимо?
Хто ви такі, в принципі, яка у вас служба?
Сектор реагування патрульної поліції.
Дуже добре. Фамілія, ім'я, отчество ви так і не представили. Я Дербак Едуард Михайлович, ви?
Комарницький Василь Северинович.
А тепер покажіть документи, що ви тут маєте право стояти.
Ну я ж, я ж вам об'ясняю.
Ні, чесно не знаю.
Ну, я, я ж вам об'ясняю, що нас, нас
Ні, а ви мені не об'ясняєте, я не розумію, я українську не розумію.
Не розумієте?
Я люблю почитати. Ні, я люблю почитати, бо я мову не розумію.
у зв'язку з тим, що приход, у нас проходить де, е, аф, африканська чума.
Уже африканська чума.
Да, є у нас африканська чума навіть.
Дальше, дальше.
Вже е, зупиняємо мо, водіїв, які перевозять е, свиней, щоб і об'ясняємо, да.
Свиней перевозять. А ще що стоїте?
І, а і так позираємо за безпеку дорожнього руху.
А якого руху? Ну, яке ви право маєте?
Дорожнього. Як працівники поліції.
Покажіть документи.
Які?
Що ви туй о дев'ятнадцятій нуль два спираєте, перевіряєте.
Ми, ми зупиняли?
Ні, ну спираєте тут.
Виділи, що ми когось зупинили?
А от і стоїте.
Ви видите, що ми зупиняли?
От я видів, перед мене ви Жигуля сперли.
Ми не ми зупиняли.
Да,
То запитайте вас,
Перли живуть.
да, перед мене червону шестерку.
запитайте. То вам, вам, вам
Вийдіть, будь ласка, запитайте.
Будьте ласка, скажіть, що ви тут робите?
Вийдіть.
Яка у вас тут функціональні обов'язки, які? Будьте ласка. Надайте документи.
немає у нас документів, які вас інтересують, що ми тут робимо.
Чому?
В зв'язку з тим, що ми на, на добовому наряді, і ми
А ви знаєте таку ЦАП Юлію Олександрівну?
знаємо, знаємо,
А Стефанишина Романа Ігоря? А Ситала Вадима Анатолійовича?
знаємо.
Маєте номер телефону?
Ко?
ЦАП Юлії Олександрівни.
Має бути.
А наберіть її, будьте ласка, кажіть Дербак спер. Дай мені її представити, що ви тут робите.
Наберіть і кажіть, Дербак став Едуард Михайлович і просить від вас документи. Я ж не поводжуся грубо, файно.
Ну що, то що, ми на роботі.
Правильно, лише ви докажете, що ви на роботі. Ви поки на роботі. Набирайте Цап'ю Олександрівну, дайте мені телефон, ви самі.
Я вам дам, бо немає.
Ні, ви говоріть, говоріть. Я маю.
Ну, немає. От, позиції немає.
Набирайте її.
Немає. Мама.
Ви теж не маєте. Бумажку покажіть, що ви тут робите.
Я вам казав, що у нас немає бумажки, що ми по бумажці маємо. Ми...
Ми маємо обезпечувати іншого.
Хто вас сюди? Ні, ні, чекайте. Ми, що ви робите? Ми будемо в Юлію Олександрівну розбирати.
Добре.
Що ви?
Будемо у Юлії Олександрівни.
Добре, мені тепер тут на місці вкажіть.
Ну, ви будете у Юлії Олександрівни будете уточняти.
Чекайте, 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 будьте ласка, я вас дуже прошу.
Та я, я, можу, я вам об'ясняю.
А, може я вас попрошу?
Ну, то у нас не є бумажки, яка вас яку побачити.
А чому, якщо ви не по бумажці, то й робите, що?
Бумажка наша у черговій частині знаходиться.
Що дуже добре, що там написано в черговій частині?
Да. Тому заступив однодобовий наряд у Воловецькому районі.
Де? А це Воловецький район.
У Р П.
Це Воловець, Воловецький район.
Да, це, це, це Воловець.
Що ви?
Це, це, це Воловець.
Що ви?
Подивіться, вон знак, це, це, це. Ну, ми це
Дивіться, де Воловецький? Дивіться, де Воловець? Дивіться он.
А ви оберніть на пам'ятний знак.
А, ну я вижу Воловець.
Ну, пам'ятний знак.
Так я дуже вас прошу, дайте документи.
А вийдіть, будь ласка, з машини, подивіться.
Ви мені дайте, ви мені дайте, що ви тут маєте робити, будьте ласка, тут не проблема.
Воловець.
Ну покажіть мені, як що ви тут робите.
Ну, можемо пояснити.
Може ви до дівок прийшли? Бо жетона у вас не було.
Можемо пояснити. Як не було?
Ну так не було.
Не був на, не був на місці, може, хоч сказати.
А, не був на... Ну, а то якщо не був на місці, то що означає?
А усунути недолік не рахується недоліком.
Не рахується.
Да.
Тобто ви, ви стоїте на вулиці,
Якщо усунути, якщо він усунути на, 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 на місці.
я не буду перебивати, я можу повісти.
Ну.
Якщо ви не ходите з жетоном, значить ви що робите? Перше.
То ваше, ваше предположення, да?
Ні, я вас видів без жетона, я став, бо ви без жетона були.
То Ні, ви ставили просто, ви ставили, ви мене попросили, щоб я до вас підійшов.
О, дуже добре. Все, нормально.
Я думав, ви, ви потребуєте до, до, допомоги поліцейського. Ви, да, ви не знаєте, ви не знаєте, де,
Обов'язково. Моя допомога поліцейського, дайте мені бумагу, що ви тут стоїте.
не дам, бо немає бумаги. Можу вам доручення показати, яке є е, наше воловецьке доручення по, по случаю.
Ні. Ні, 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 мені не треба доручення.
Ну,
Ні, мені треба, чому ви тепер о дев'ятнадцятій туй стояти.
бо така наша робота. Да, така наша робота. Ми, ми добро...
Кажіть ту бумажку, що ваша робота тут стояти.
Закон України про поліцію.
Ні.
Так.
Та нема, там не пише закон України, що ви тут стоїте.
Ви, ви почитайте, ви почитайте.
А статтю, будьте ласка.
Ви почитайте.
Статтю.
Превенти...
Стаття.
Превентивні заходи.
Стаття яка?
Превентивні заходи.
Стаття яка, будьте ласка.
Ми займаємо е, безпеку дорожнього руху. І навіть маємо е, право зупинити транспортні засоби.
Стаття яка? А які стаття?
Да.
Я, я вам кажу, хочете знати, е,
Ну да, ну, от, наприклад, ви мене сперли. По якій статті?
ми не зупиняли.
Ні, ну в принципі.
Ну, в принципі, ми не говоримо.
А Жигуля ви сперли по якій статті?
Ви теж гуляли.
Ну, перед мене, і от я їду сюди, їхав обратно, Жигуля от ззаді мене сперли.
Ми ніколи...
Три машини йшли. Йшла моя, йшла ще одна, і між нами йшов Жигуль.
А ви чого не зупинились?
Боже, бо ви мене не спирали.
Ну, то, а, ну, то зупинилися, все.
А тепер я зупинився. Може, я зупинився.
Ну, хотіли нас з нами поспілкуватися.
Будьте ласка, дайте ще раз бумажку. Я хочу з вами вже поспілкувати, лише коли бумажка.
Та я, я, я вам об'ясняю, що ви такі е, уперті, що ви не розумієте.
Ну, то не є у вас бумажка, ні в одного, ні в другого.
Нема.
І стоїте отут законно.
Стоїмо тут законно.
Ви вважаєте, що законно.
Ми стоїмо тут законно.
Ви вважаєте, що то законно ви тут стоїте.
То ви вважаєте незаконно, ви доказуєте, що незаконно, то...
Давайте я попробую е, Ситала Вадима Анатолійовича набрати.
Сито Володимир Анатолійович за групу реагування патрульної поліції не відповідає.
А ні, він більше відповідає.
А САП Юлія Олександрівна за це відповідає.
А вона не візьме від мене телефон. У вас є номер телефону ще?
Позвоніть САП Юлію Олександрівна, вам об'яснить. Ну, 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 що я зроблю?
Не бере мій номер телефону, але ми нас сюди видіти. Ну така ти не даєте, що ви тут робите. Може ви підете у Воловець, там постоїте.
Ми вулицю стоїмо.
А може долі підете.
А ми вулицю.
А ви чи знаєте, що пару днів назад була така ситуація, що ваш джип спер е, дулі лісовоза? Ви не в курсі? А ви в курсі, що тут мене Підлузький спирав те же саме? Ви в курсі? Я такий з Міжгір'я, Дербак Едуард Михайлович.
Казав?
Ви в курсі, чому ви спираєте ще тут стоїте?
Ми спираємо, бо це є наша пряма робота.
Ви спираєте, бо ви маєте функціональні, де написано.
Прямі функціональні обов'язки. Да. Функціональні обов'язки, ми дивимося за безпеку дорожнього руху.
А хто то вам таке, як ви що дорожню службу?
А ми, у нас включені функціональні обов'язки, то у нас входить в роботу.
Вас включені чи ви виконуєте?
Включено, включено функціональні обов'язки, і ми, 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 ми можемо.
Ну, дуже добре. Якщо воно щось включено, у вас і вночі включено, і вдень включено.
А що, що ви починаєте вже мені робити?
Ні, я звідаю, бо я просто не знаю.
Ви починаєте з слів вибиратися.
Боже збав, я лише звідаю, будьте ласка, ви, ви що время?
Все, до побачення. Я вам пояснив, ви десять разів одно запитання задаєте. Я, я пояснив, я вам пояснив.
Ну так я би не розумів, що ви тут робите. Будьте ласка, дві там є ваше відділення, а от там можете стояти.
Ви мені розказуєте, де я маю стояти.
Ні.
Ну що ви мені маєте показати, де я маю стояти?
А я не вірю, що ви маєте право стояти.
А я не вірю, що ви маєте право знімати нас.
Я мене дуже цікавить, але я думаю, що ви незаконно тут стоїте.
Ну ви думаєте, ви доказуєте. Ви доказуєте.
Так, то я вам доказую. Дайте бумажку.
Добре, хорошо, до побачення.
Дайте бумажку, що ви тут стоїте.
Ви не розумієте, я вже об'яснив, у нас не є бумажки, не по якій ми тут стоїмо. У нас немає яка бумажка.
Тобто ваш, а хто у вас начальник?
Пасічник Олександр Тарасович.
Фамілія, що вас, вас прямо. Вас.
Пасічник Олександр Тарасович.
І він вам зараз дав, що ви...
Він нам зараз, він не казав, йдіть, стійте там і там. Ми на роботі. Ми, ми здійснюємо безпеку.
Тобто, ви, ви, ви де хочете, там стоїте.
По чому де хочете?
А як? Ну як? Де хочете, там стоїте.
Я з вами не прийшов дискутувати.
Ні, я, я з вами прийшов подискутувати.
Ну, все, побачимо.
Будьте ласка, не дасте? Ах, ми пристегнуті. Обов'язково. Аліна, ми пристегнуті. Пристегнуті. Дякуємо, до побачення. нуль три.